Дайте зниклим безвісті шанс на життя. Дайте зниклим безвісті шанс на життя.
Наразі я приєдналася до цієї акції. Це не перша моя акція. Я завжди приєднуюсь до автопробігів, до акцій щодо повернення наших дітей, чоловіків із полону, які вже третій рік знаходяться в полоні. У мене в полоні знаходиться менший мій син, і також він уже знаходиться третій рік. І я вважаю, що за них треба боротися, за них треба говорити. І якщо кажуть, що не мовчи, полон вбиває, то воно дійсно так. Він потрапив з заводу Ілліча 29 березня 22 року. І по сьогоднішній день він знаходиться у полоні. Але це у нього вже шоста колонія. Я знаю, де він знаходиться, але ж хотілося б, щоб його вже повернули, тому що це вже занадто довго. У мене була презентація в нашій обласній бібліотеці. Презентація за сприянням спілки письменників. Вийшло 300 екземплярів моєї книги віршів «Сину в полон». І я б хотіла, щоб цю збірку придбали всі матері, жінки, які чекають своїх рідних. І також хотілося б мені, щоб донат за цю книгу, продати її я не можу, але за донат на бригаду «Карадаг», в якій знаходиться мій син, це його рідна бригада, я подарую цю книгу із своїм авторським підписом.
Вони мають.
Може, четвертий раз я так почав поступово ходити останній раз. От, тому що, ну, от, сходив один раз і зрозумів, що це дуже важливо, типу, допомагати казати про військовополонених, щоб вони нас почули.
Почуйте Катувань! Життя! Вони мають рідних полонених! Життя! Вони мають право на